Так, з вами Наталя Валицька, і хто ще не знає, коли жінці погано, вона зробить погано всім. І хто ще не знає, що ваше тіло – то є ваша дружина, а ви чоло на вік. Весь вік живете своїм мозоком, своїм розумом. І якщо ваш розум перестає відчувати ваше тіло, воно починає саботувати, кричати вам симптомами чи болями: хазяїн, зупинись, дивись, що ти робиш з собою. Прислухайся до своїх ресурсів, тому що якщо ми запірнули в стосунки, які важкі, робимо речі, які нам психічно пригнічують і не по нашому шляху, і не по нашому серцю, перше, що робить ваша дружина, то ваше тіло. Воно намагається вас зупинити, щоб ви уповільнилися, чи, може, захворіли, зробили великий стоп і відповіли собі на питання, куди ж ви йдете. Бо та мова тіла, вона завжди намагається відчути, що прагне ваша душа. І ваш розум, і ваше тіло, чоловік і дружина, якщо вони в єдному союзі, вони можуть багато чого створити в цей світ потужнього, мощного такого. Бо вони в священному шлюбі, вони гарно, вони слухають один одного. Так от, закликаю вас доєднатись до моєї програми, прислухайтесь до свого тіла, оживіть його, щоб воно не було так, що як чоловік веде своє тіло, як дружину до когось стороннього і каже: задовольніть моє тіло, бо я не знаю, як щось з ним зробити, я не можу задовольнити свою дружину. Так от, ми будемо з вами відкривати не сумний спорт, щоб у вас було багато емоцій, щоб у вас було цікаво навантаження і щоб тіло не саботувало, а слухало вас. Живіть свої таланти, наживлюйте свої потреби тіла так, щоб воно було вам дуже потужним союзником і на шляху до ваших цілей плескало в долоні ваше тіло і давало вам енергію. Так от, тіло ваша дружина, а мозок, ваш розум, зробіть цей союз священним, щоб було свято, було натхнення, і ви не вкладали енергію відносини з собою, а енергію вкладали в свої проекти.